І так, зараз на годиннику у мене німецький час тут стоїть 2 година 26, а якщо подивитись на телефон, 3:27. <clears throat> 6 число сьогодні. І все ж таки я домучив свою плаваючу модель, ну, як мінімум наполовину. І ось цьому доказ. Найперше, вже менш більш структуровані сторінки. Всюди текст різний. Працюють кнопки деталі. Наприклад, переходимо до Мехіко. Бачимо ось таке красиве Мехіко. Про Мехіко. Мехіко – це столиця та найбільше місто Мехіки. І так далі. Фотографії пляжів. Готель Мехіко зображений тут. Фотографії належать готелю Галерія Плаза Реформа. Це чотиризірковий готель. І тут описані усі привілегії, які належать цьому прекрасному готелю. Далі. Тут у нас, як і було, меню, яке вже нарешті нікого не чіпає. Тобто нічого вже не дергається ні тут, ні тут під час перегляду меню. І ми звідси можемо потрапити на Таїті або на Шрі-Ланку. Тут, можливо, була можливість також потрапити на Мехіко, але ми видалили цю можливість для того, щоб не переходити з Мехіко на Мехіко. Так само, перейшовши на Шрі-Ланку, ви вже бачили цю сторінку. Отаким чином вона виглядає. Знову ж таки, фото з острову, готель Шрі-Ланки. І тут на острові Хіккадува, в місті Хіккадува є Адітья Резорт. П'ятизірковий готель, фотографії з якого зображені тут. Далі описується, що є в номерах, що платно і так далі. Далі звідси ми можемо перейти або на Мехіко, або на Таїті, бо переходити знову на Шрі-Ланку – це безглуздя. Перейдемо на Таїті. Так само, спочатку про острів Таїті, тоді фотографії з острову, прекрасні фотографії, такі чудові. Готелі Таїті, територія розташування і люкс, тобто готель, як він виглядає і так далі. Далі, куди ми можемо перейти, це на головну.
Або на реєстрацію. І вже зроблена сторінка таким чином. Вона не дуже плаваюча, але тим не менше у найменшому форматі і у ось цьому воно йде добре. Вітаємо на сторінці реєстрації. Тут ви вводите свій логін, свій пароль і натискаєте «Увійти». Тоді ми дякуємо за реєстрацію. І натиснувши на цю кнопку, ви потрапляєте на головну сторінку. Знову потрапляєте на головну сторінку. І остання сторінка – це вибір подорожі. Ну, поки що остання. От, змінено фон. Нарешті було знайдено, як змінити фон. Змінено це при наведенні створюється, обводиться зелененьким. Тут створено кнопку, яка повертає вас на головну сторінку. Змінено фон затемнення, градієнт, так би мовити. І змінено тут дуже багато. Оця частина, це окрема частина, оця частина, тобто нижня центральна. Бачите, створена фіолетовим, а оці кутики створені білим. Так само оця частина окремо була, ця частина фіолетової смужки, ось ця частина фіолетової смужки від білого до білого. І ось ця, всі окремо були перетворені на ось цей колір. Можна мишкою переводити, я вже про це розказував, можна цикати, але тепер, бачите, я додав відображення кнопки. Тобто ви можете не тільки натискати на кнопку, а й бачити її нижнє відображення. Ну, це так, для краси, для того, щоб воно гарно виглядало. Ви також можете натискати вперед чи назад. І от таким чином. І зачиняти можете або закривати, кому як зручніше. Тут є перехід на море. Відбувається плавний перехід на океан, на острів, туди де рай. І, до речі, тепер на Мехіко. Ви можете вже потрапити до Мехіко. От, бачите, і ми попали в Мехіко. Далі.
На Таїті. І ви можете потрапити на Таїті. Ця картинка дуже гарна. І оця. Ну і оця, звичайно, таке чисте-чисте небо. А море. І Шрі-Ланка. А ні, Шрі-Ланка ні. Щось інше було. Ага, бо там була якась непонятна ця незрозумілі. Загалом потрібно буде ще доробити. Там, напевно, тире було, через тире пишеться. Бо сама сторінка готова, і до неї можна зайти, повернувшись на головну. До речі, покажу, як воно плаває. Це один з моїх улюблених виглядів. Ну, ні, не оцей. Адже таким чином воно плаває. Найперший варіант — це коли всі разом, і все гарно. Ну, найперший це, звичайно, ось цей, коли меню стрибає догори. Тепер меню стрибає донизу. За ним стрибають ось ці усі. 4. 3 лишаються, 4 стрибають. І тут динамічна наша структура. Ну, то як я її назвав динамічною. Далі знову меню стрибає донизу. Знову зміщується один кубик тепер. І тут уже 3 на 3, що також гарно виглядає. Ну, тут, на жаль, одна ямайка. От, далі, скоротивши ще, ми можемо побачити ось такий формат. 3, 1, 2, 3. На 3 знову. 1, 2, 3. Ага, уже на 4, бо тут четверта картинка додана. Ну і знову меню нікому не заважає, собі спокійно переміщається. Для нього місце є. От. І останній варіант можна побачити тільки в Chrome. Відкриємо Chrome. Тільки Chrome здатен так близько так сильно звужувати наші сторінки, щоб було видно прямо вигляд на телефон.
От таким чином. От таким чином виглядає наша сторінка. 100% розмір, до речі. От, рухається, рухається і кінцева зупинка. Бачите, оце вже взагалі ідеально. Ну, як, відносно. Ну, але мені дуже подобається. Ну, на телефоні, якби я дивився такий сайт, мені би дуже було просто і зручно. Дивлюся на картинку, дивлюся нижче, бачу текст про ту картинку і зразу можна натиснути деталі. Нижче квитки на Таїті. Ага, можна замовити, напевно. Дивлюся собі деталі. Знову деталі, деталі і так далі. Ну і внизу меню. Ну для чого мені меню одразу, якщо я з телефона сиджу, то мені цікавіше щось почитати, ніж одразу в меню дивитись. І отут динамічна наша структура. Тут можна було би написати відгук і зворотній зв'язок. Це потрібно буде ще створити окремо. За допомогою меню перейдемо на реєстрацію, і я вам покажу, як виглядає реєстрація. Отак. Вітаємо на сторінці реєстрації. От. І тут така вузенький блок реєстраційний. От таким чином він виглядає. От. І тут можна реєструватися, знову ж таки, там щось вводити. Входимо і бачимо: дякуємо за реєстрацію. Прекрасно, і можемо натиснути, перейшовши знову до нашої першої сторінки. Знову шукаємо наше меню. Так, ми натисли на те. Ну, вибір подорожі у нас не плаває. Йдемо до Мехіко, наприклад. І от прекрасно, як виглядає Мехіко. Текст, текст, текст. Фотографії пляжів. Підуть зразу після динамічної структури. От вони. Це фотографії пляжів у Мехіко. Чудові, правда? Таким чином вони виглядають. Вони не натискаються. Але просто фото у зменшеному вигляді. Далі готелі Мехіко. І наш чотиризірковий готель, про який ми говорили. Різні картинки.
Різні фото саме з того готелю і переваги надання послуг саме цього готелю. Доволі таки цікаво. Я би також не відмовився з телефона посидіти. І тепер версія для планшета. Бачите, розширюємо десь так наполовину. І от тепер така версія для вузького планшета, я знаю, для 7-дюймового така, можливо, була би добра версія. Бачите, також досить просто орієнтуватися, меню не дратує нікого. Все спокійно, чітко, ясно і довершено. Таким чином воно все стоїть. Тут ось ці разом. Ну як, з цієї зліва, а це справа, але тим не менше вони нормально виглядають. Отут 2 на 3 формат. І тепер мій улюблений формат 3 на 3. 3 на 3, тобто тут 3 на 2, а тут 2 на 3. Оце мій улюблений формат, коли воно таким чином розміщується. От, текст доволі непогано. Фотографії пляжів, готелі Мехіко тут і одразу таким написом. Ну, я би читав, мені б сподобався такий сайт. Я вважаю. Ну, хіба те, що тут трішки пробілів багато, ну це таке. Ну, зараз має стрибнути. О, бачите, воно взагалі їде. Не стрибає, а їде. Таким чином воно під'їхало до гори сюди і ось так виглядає. Це хто був? Це Мехіко було. З Таїті така сама ситуація. З'їжджаємо, з'їжджаємо. Раз, два. І відбувається спуск по острову. Можна подивитися отакий прекрасний вигляд. Ну, тут воно трішки отак. О. Ну, чудово. 2 на 3 і 3 на 2. І тут також своя інструкція, ну, тобто свої переваги готелю 4 і 5 зіркового Intercontinental Resort Tahiti.
Ну і ще покажу, текст тут далі сідає, сідає. От при зближенні знову елемент стрибає. О, ось це, напевно, найкращий варіант. Коли тут 2 по горизонталі і 3 по вертикалі. І внизу також 2 на 3. Це дуже гарний і цікавий варіант, як мені здається. Ну і оцей варіант, варіант опери, як то кажуть. Також гарний. Ну і, звичайно, для мобільного телефону. Тут меню вгорі, ну це трішки так, але нормально. Ну і ще, звичайно, останнє, що ми там не дивилися. Мехіко. Мехіко виглядає для телефону таким чином. Звідси дивимося. А, ми це вже дивилися. Ну, таким чином текст прокручується. Таким чином зміщуються картинки. Чик. Чик, чик, чик. Так. Стрибають 3 на 2, 2 на 3, 3 на 2. Кому як зручніше. Далі по одній. Тут також по одній. І раз. І ще раз. І тоді вже всі об'єднуються. І вже немає цієї грандіозної відстані, яка з'являється при такому проміжному переході, скажімо так. От. Тут можна було також поставити break, і тоді ці речення йшли би скоріше догори, і навіть при такому вигляді воно було б ось так. Ну, загалом це вже справа техніки. Це вже завтра поговоримо, бо то вже 3:44. Добре. Ну і ще хочеться сказати, що можна звідси перейти до ВКонтакті. Одразу відкриваються, ну, як завжди, новини. Навіть в будь-якому випадку, коли ви заходите до ВКонтакті, у вас відкриваються новини. Тут є також title, тобто підсвітка. Коли ви наводите, у вас з'являється текст, у даному випадку це vk.com. Потім ви можете перейти на YouTube, youtube.com.
Потім ви можете перейти на Facebook, facebook.com. Бачите, відкривається окрема вкладка. Можете перейти на Однокласники, однокласники.ру і на VA-Info. Українська соціальна мережа. От, і кожне це все організовано так, як я пояснював, з допомогою title. При наведенні вам буде виписуватися той текст, який ви вкажете. Це title. Потім blank чи якось так я записував. Зараз я вам розкажу. Так, blank. Сказав. Нижнє підкреслення blank. Target дорівнює нижнє підкреслення blank. І воно вам допоможе зробити так, що при натисненні у вас буде відкриватися в новій вкладці ваше посилання. Так можна робити і для кожної сторінки навіть вашого сайту. І таким чином все збудовано у сайті мого. І знову головно. Все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.